Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я покажу вам розпаковку подарунків на восьме березня від моїх двох чудових подруг Олесі з каналу Олеся та Маші з каналу Reading Mary. Ось ці дві коробочки, і мені вже дуже-дуже не терпиться дізнатися, що ж там усередині. Так, почну, напевно, розпаковувати так, як вони і стоять, так, як мені їх видали на пошті. І перший подаруночок у нас від Олесі. Починаємо розпаковувати. Візьму свій чарівний ножик, який, до речі, мені також подарувала Олеся. Так, я розкрила коробку. Леся говорила, що цей подарунок буде якимось нестандартним, незвичайним. Зараз побачимо, що ж тут у нас. Так, у нас тут зберігається інтрига, тому що тут у нас ось такий пакувальний матеріал. О, я вже бачу смаколики! <laughs> Так, це також пакувальний матеріал. Так, подивіться, ось так. Ну, починаємо. Так, це в нас якась крутезна шоколадка. Ух ти, з грецьким горіхом. Я ніколи такої не бачила, з волоським. Клас, дякую. О, молочний, мій улюблений. Ух ти, тут листівка. Я відкриваюсь наприкінці. Написано на листівці. Окей, відкрию її наприкінці. Леся, ну нічого собі! <laughs> Ви тільки подивіться, це чаклунський альманах Гаррі Поттера. Боже, клас! Я дуже-дуже хотіла цю книжку. Я взагалі не очікувала, що Леся мені її подарує. Взагалі не очікувала. Клас! Так, зараз я хочу її відкрити. Оце прям дійсно несподіванка. Зазвичай ми з дівчатами, ну плюс-мінус здогадуємося, що кожна з нас може кому подарувати. Але тут я чомусь взагалі, взагалі не здогадувалась. Клас, яка ж вона гарнезна. Ух ти!
Клас, боже, скільки тут цікавих розворотів! Ви тільки подивіться! Яка краса! До речі, Леся нещодавно читала цю книгу і казала, що тут є дуже багато дуже цікавих фактів про світ Гаррі Поттера. Клас, це просто неймовірно, Леся, дуже тобі, дуже тобі дякую. Я неймовірно задоволена, неймовірно щаслива і дуже здивована. Я реально не очікувала. Дуже тобі дякую. Так, і в нас же ще ж листівка, яка відкривається наприкінці. До речі, якби я подумала, я могла б здогадатися по цьому надпису, що саме подарує мені Олеся. Але я ні, не здогадалась. Не подумала. Так, відкриваємо. А, яка милота! <laughs> Так, у Лесі тут якась загадка, який квест. Зараз я вам зачитаю частину е, її привітання. Що я вам подарую, приховано в цій загадці. Відгадай її, напиши мені повідомлення з відповіддю, і ти отримаєш посилання на ще один подарунок. Відгадка – це, власне, те, що я вам дарую, у моїй інтерпретації. Відгадуй сама, так цікавіше. І, власне, текст загадки. I can't be saved, though people try. When fun is had, they say I fly. They say I'm money, I can be spent, I can be wasted, but never lent. Хм, ну мені на думку поки що спадає тільки сертифікат. Це, по суті, гроші, які можуть бути витрачені, але да, він може бути просто вико-, ну, просрочений, да, ми можемо його змарнувати, не використати, але ніколи не позичити, напевно. Але when fun is had, they say I fly. Оця, цей рядочок якось не дуже пасує до цієї моєї відгадки. Ну, давайте спробуємо написати Олесі цю відповідь і побачимо, що вона правильна. Так, я написала Олесі, вона сказала, ні, це не сертифікат, і сказала не намагатися відгадувати цю загадку, підганяючи її під певний ем, там, фізичний або ну, якийсь подарунок, так? І я зрозуміла, <laughs> я подумала і зрозуміла, якраз другий рядочок When fun is had, they say I fly мені дуже-дуже на це натякнув. Це час, друзі. Я думаю, це час. Пишемо Олесі.
Так, Леся написала, що так, правильно я вгадала, це час. Зараз я маю отримати якесь посилання ще на якийсь подарунок. Проходь за посиланням, пише Олеся. <laughs> Клас! Леся відправила мені посилання на її відео, яке називається «Життя розділилося на до та після». Моє привітання на восьме березня для поттероманок ем енд ем. <laughs> Це для мене і Маші. Починаю дивитися.
Ну що ж, Марина, Маша, я думаю, що наразі ви здогадалися, який такий ще один сюрприз я для вас приготувала. Точніше, я ще в процесі готування цього сюрпризу, а він на завершальному етапі. Насправді, я також тишком-нишком планувала читати цю книжку, планувала читати manacled, і я планувала знімати влог. Власне, я розпочала це робити. Я трималася, мені здається, що мені зараз можна йти в шпигунки, <laughs> тому що я більше ніж місяць просто мовчечки читала. Жодна жива душа не знала, я спеціально нікому не говорила, щоб це було лише в мені і на камеру. І все. І знаєте, я думаю, що вийшло досить непогано, тому що я впевнена, ви не очікували побачити прочитаний manacled. Взагалі-то це відео планувалося з читацьким щоденником на канал. Але потім, чим далі я читала, тим більше я все розуміла, що я не можу, тому що книжка стає настільки інтимною, настільки мені близькою, що я хочу ділитися ось такими більш своїми власними враженнями з точно спойлерами. А все, що я не скажу для канала, для людей, які не знайомі з manacled, це все буде не те. Цю книжку, як, наприклад, той же Акотар, про який я хочу зняти відео, але не можу, в силу того, що я не, не знаю просто, що сказати, щоб люди зрозуміли, наскільки мені близькою стала історія. Ось так само і тут. Я не знаю, що сказати емоційно, без спойлерів, щоб люди зрозуміли, що мені сподобалася історія, та й взагалі, що б я не сказала, це все буде не те, просто не те. Цю книжку треба читати. З цією історією треба знайомитися ось так, очима, напряму, присвятити їй час. І, власне, час – це відгадка до загадки, яку я вам поставила. Я м, витрачаю досить багато часу на неї, але я витрачаю цей час, думаючи про manacled. Це реально моя Римська імперія зараз на цей місяць-півтора. І я дуже сподіваюся, що вам сподобається відео, яке я для вас готую, <laughs> монтую. Е, дуже багато відзнятого матеріалу, і зовсім скоро, на днях, ви вже його побачите. Ось так. Зі святом вас, дівчата.
Ох, Боже, я так розчулилася. <laughs> Леся підготувала просто крутезний подарунок. Це настільки крутезний сюрприз, і, і це так... У мене навіть немає слів, як це круто. Просто для мене ця книжка значить дуже багато. Я все частіше останнім часом думаю про неї як про мою найулюбленішу взагалі в житті книгу. І Маші також ця книга дуже сподобалась, і те, як Леся вирішила зробити нам цей сюрприз і прочитати її ось так скоро. Я, чесно кажучи, навіть не очікувала, що взагалі найближчим часом Леся її читатиме, але вона це зробила, і це так приємно, так приємно. Ух, мені не терпиться вже почути Лесіни враження про цю історію, хоча я вже бачу по тому, що вона сказала нам у цьому ролику, що на неї книга також справила дуже сильне враження. Леся, зараз я буду писати тобі <laughs> в наш чатик купу ем, вижань, купу подяк. <laughs> Але зараз, поки я знімаю ось цей кадр, я хочу сказати тобі величезне дякую за твій подарунок, за такий неймовірний сюрприз, ще більш неочікуваний. It means a world to me. Дякую. Так, Лесі написала купу кружечків, купу повідомлень. Макіяж підправила. Трошки прожила всі ці емоції, які ще буду сьогодні точно цілий день проживати, але зараз давайте приступимо до розпаковки Машиного подарунку. Ось її коробочка. І починаємо відкривати. О, тут у нас папирка. Ух, скільки папирки. Так, я вже трошки заглянула, що тут. Ага, так, зрозуміла. Так, сподіваюсь, вам видно. Так, тут у нас, по-перше, снейл боби. Ось такі. Крутяк. Я таке люблю, а ще більше їх любить мій малий. Тож ми обидва е, в захваті. Я вже, а він буде, коли побачить. Так, тут також дуже красивий конвертик. Але в ньому щось є. Я так розумію, це не листівка, або не тільки листівка, тому що тут щось у ньому шарудить. Давайте подивимося, тут же ж начебто немає. Начебто немає порядку. Що за чим відкривати.
Ага, тут якісь штучки цікаві. Ага, це прикраса і закладинка. Так, давайте спочатку закладинку вам покажу. Клас, дуже дякую. Я люблю ось такі ем, тверді закладинки. Я вже зрозуміла, що я не користуюся от просто паперовими або закладинками із тонкого картону. В мене найулюбленіші це дерев'яні, і ця вона також така дуже... Давайте її дістанемо, я вам зараз її покажу. Теж дуже тверда і цупкенька, ще й з китичкою. Я прям дуже мені подобається. Ой, клас! І вона, вона на дотик дуже приємна. Супер! <laughs> Дивіться. Так, намагаюся якось так повертати, щоб вам світло не відбивалося і було видно. Клас, Маша, дуже дякую. Я обожнюю саме ось такі тверді закладинки, але ти про це знаєш. <laughs> Так, а тут в нас якась прикраса. Це не якась там прикраса. Боже, я тільки-тільки побачила, Маша. <laughs> Блін, це... Подивіться, будь ласка, я сподіваюсь, вам видно. Це паперовий журавлик. Маша, де ти взагалі його знайшла? Друзі, повертаємося знову до manacled, книжки, яку я прочитала минулого року, яка мене неймовірно вразила. Книжку паперову, паперове видання якої мені подарувала Маша, яка задизайнила її сама і зробила там неймовірно круті форзаци ось саме з такими паперовими журавликами. Ці паперові журавлики мають певне місце історії в сюжеті manacled. І ця прикраса – це просто щось неймовірне. Я, я досі в шоці. Дівчата, <laughs> у мене зараз усе відео буде в сльозах. Маша, неймовірно тобі дякую, неймовірно. Я хочу прямо зараз цей ланцюжок вдягнути. Клас! Це щось неймовірне. Подивіться ще раз, можливо, вам буде видно.
Все, тепер буду сидіти в ньому. <laughs> Маша, дуже тобі дякую. Ой, я думаю, ти розумієш, що для мене це означає. Мені дуже-дуже подобається. Дякую. Фух, це не розпаковка, це якісь емоційні <laughs> гірки. Так, давайте далі розпаковувати. Так, тут у нас ось такому гарному мішечку. Я думаю, що це якийсь suncatcher або щось таке. Зараз. Оп. Клас, яка краса! Подивіться, ну. Так, це треба буде повісити десь біля вікна, і тоді сонечко буде, сонячні промені будуть якось переламуватись через ці кристалики і давати такий дуже красивий, крутий відблиск. Я обов'язково десь повішу і буду милуватися. Дякую. Так, розпаковуємо далі. І тут в нас щось скляне і дуже-дуже цікаве. Так, зараз. Це щось супер-супер незвичне. Ви тільки но подивіться. Тут написано, що це сухий коктейль. Склад: яблуко, банан, волошка, кольоровий цукор. Харчова цінність, умови зберігання, дата виробництва. О, спосіб приготування, власне, те, що я й шукала. Додайте триста п'ятдесят мілілітрів білого вина, настоюйте протягом двадцяти чотирьох годин, розмішайте і профільтруйте. Додайте подріблен-, подріблений лід, прикрасьте коктейль шматочком лимона або лайму. Насолоджуйтеся! Маша, дуже тобі дякую. Я вперше взагалі щось подібне бачу. Вперше. Так, я сподіваюся, вам видно, які тут цікаві інгредієнти. Зараз ще вам спробую показати. Тут паличка кориці, наскільки я бачу. Ось така якась блакитна, блакитний цукор. І шматочки яблука, і дійсно пелюстки волошки. Супер! Я обов'язково спробую. Клас! Дякую тобі!
Так, а далі тут в нас дві книжечки, при тому одну книжку я знаю, і, напевно, давайте почнемо з неї. Ось так Маша, як завжди, гарнезно все запакувала. Чому я знаю, що це за книга? Тому що, коли я додавала її у вішліст, я одразу написала Маші і сказала: Маша, дивись, я додала у вішліст те, що ти просто не зможеш мені не купити. І зараз ви дізнаєтеся, що це. Це різдвяна пісня. Клас! Маша обожнює цю історію. Вона перечитує її, здається, кожне Різдво. Вона перечитує її у будь-яких інтерпретаціях. І щодо мене, я не є такою великою фанаткою цієї повісті. Більш того, в оригіналі я її не читала. Я маю на увазі навіть у перекладі, але ось саме повість Чарльза Діккенса я ніколи не читала. Я тільки дивилася колись мультфільм, ну, якийсь із тих, що були зняті відносно нещодавно, і мені сподобалася ця історія, але на тому і все. А коли я в Машиному відео побачила, що вийшов ось такий графічний роман, він мені дуже сподобався. Мені дуже сподобалась мальовка в ньому. І Маша мене так е, зацікавила цією історією, тим, наскільки вона важлива для неї, і мені захотілося ще більше з нею познайомитися. Тим паче ось у такому вигляді. Тож, додаючи у вішліст, я знала, що Маша неодмінно мені її подарує, і я дуже-дуже рада, дуже вдячна, тому що вона дійсно крутезна. Повторюсь, я бачила цей графічний роман у Маші у відео, але ось зблизька, подивившись на ілюстрації, я розумію, що вони просто-просто шикарні. Це видання просто неймовірно круте. Маша, дякую. Так, а в нас залишилася, я так розумію, ще одна книжечка. До речі, я не прочитала, що було написано на папірці. Трішки не по сезону, але коли нас це зупиняло? <laughs> Це точно. Так, а на другій книжечці я уявлення не маю, до речі, що це. Я тільки відчуваю, що це тверда палітурка. І на ній написано: сподіваюсь, ця книга сподобається тобі не менше, ніж інший роман цього автора. Зараз я намагаюсь пригадати, що там у мене було у віш-лісті, тому що, чесно кажучи, Мабуть, це щось у Фредеріка Бакмана, я так думаю. Судячи по розміру, напевно, щось із Фредеріка Бакмана. І згадуючи, що в мене є у вішлісті. Ну, це моя поки перша здогадка. Давайте подивимося, чи я права. Да. <laughs> Я права, це Бакман. А, щось прилипло. Моя бабуся просить їй вибачити. Клас, Маша, дякую. Я минулого року вперше познайомилася з Бакманом, прочитавши його роман «Чоловік на ім'я Уве». І він мені безкінечно сподобався. Мені підписники, глядачі писали у коментарях, а які їм подобаються найбільше книжки Бакмана. І були такі коментарі, де люди писали, що ось саме моя бабуся просить її вибачити, їм сподобалося ледве не найбільше. Тож дуже хочу познайомитися з цією історією. На цю весну я собі запланувала «Тривожні люди» Бакмана, але хто зна, подивимося, можливо, я і цю книжку прочитаю. Клас! Маша, величезне, величезне тобі дякую. Що ж, друзі, ось такі в мене шикарні, чудові, неймовірні подарунки, які мене просто до сліз розчулили. Ось такі в мене неймовірні, шикарні подруги. Дівчата, дуже вам дякую. Ви зробили це свято для мене ще більш святковим, ще більш крутим, приємним. Ви настільки підняли мені настрій цими подарунками. Я настільки щаслива, я хочу все це читати, на все це дивитися, всім цим насолоджуватися. Ще раз вам величезне, величезне дякую. А на цьому на сьогодні все. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допоможете моєму каналу розвиватися. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!